Тут на Маковицю виходить через такий колоритний міст пішохідний. На нього можна заходити не більше, ніж двом особам, бо це небезпечно. Бачите, який він. І він прямо над прутом. Такі види відкриваються красиві. Ох, як мальовничі які краєвиди. Красиві мальовничі гірські краєвиди. Продовження Яремча і присілок. А дорога наша веде наверх, на Маковицю. Маршрут виглядає отак. Стежинка веде на гору. Можна пройтись і так, але тут все заросло цими дерев'яними сходами. Цей підйом так. Сходами піднятися, але, як я казав, вони зарослі. Довелося таким крутим трохи підйомом. І, власне, наверх веде стежка далі до лісу. Дикого лісу. Підкорила перший важкий підйом. Але далі буде ще важче, ще рано радуватись. Залишилось якоюсь. Може, ми її зустрінемо. От такі високі трави краще швидко проходити, бо там можуть бути і дрітони, і змії. А далі веде така кам'яниста, з такими кам'янистими сходами стежка до білого турніка. Тут могла бути ваша гойдалка. Там собаки гавкали.
Багаторічна деревина.
Бук, напевно, тут найстаріші дерева.
270 щось.
Ну, це метрів над рівнем моря ми зараз знаходимось. Було 100, 180, зараз 270.
А нам на 500 треба.
А нам, да. Корила висоту 300 метрів, чи скільки тут?
Залишилось ще стільки ж пройти.
Стільки ж.
Гору. А потім ще 2 години в одну сторону.
Ну, стільки ж. Стільки ж, напевно, по висоті. Хтось тут якісь первісні люди тут залишали графіті.
Дійти.
Такі величезні буки тут, що ми як ліліпути поруч з ними. Ми як ліліпути поруч з такими величезними деревами над рівнем моря. І такий крутий підйом. 2 метри над рівнем моря.
Там стрілочки, вони вниз показують. Ми не туди пішли.
Це для тих, хто йде звідси. <laughs> Це не для тих, хто приходить.
Бачиш,
Треба назад. Таке громадне дерево впало. Це могло розколотися від цього, від блискавки, може. Постійно людей чутно на маршруті зі стежки Довбуша.
майже у цілі, майже на полонині.
Ну, ще далеко до цілі, напевно.
Та я вже чую людей. Вже не так страшно. Поки піднімешся, я вже не можу.
Березовий гай, і ми вже виходимо на відкриту ділянку. Таке висохле дерево і мурашник. Корила гору Маковицю. Якісь будиночки. Тут видно Яремче.
О!
Красивий будиночок знову. Лавочка. Місце для відпочинку. А тут побували представники попередньої археологічної культури під назвою «Культура пластикових пляшок». Звідти приїжджають автівки для туристів. То, напевно, з Яремча. Є теж стежки. Ще один, напевно, початок маршруту на Маковицю. Там що, якийсь розіграш суперпризів. А нам іти далі. Стежка, яка від Маковиці відгалужується. Проводять пікніки. Вон згарище. А наш шлях буде пролягати наліво, вверх, нагору.
Яка краса! Це Україна.
Всюди просто краєвиди.
Довго піднімалися, але воно того варте. Гора Маковиця або Маковиця, як правильно казати треба.
Я думаю, Маковиця.
Але тут гарно все одно, як не назви. Українські Альпи, Карпати.
Ну, Карпати точно.
Дуже класно. О, яка краса. Дуже різкий підйом був, але дуже-дуже красивий. І з іншої сторони тут вигляд на Яремчу зверху, згори. Дивіться, які маленькі-маленькі будиночки. Дуже багато туристів, до речі, тут прогулюється, але більше ще й на джипах приїздить. Ну, це вже для лінивих. Але їх щось дуже багато. Цих лінивих разом із джипами. Це інший вид відпочинку, а ми пішки насолоджуємось цією красою.
Може, це готель якийсь. Наверху бачиш, як декілька поверхів.
Так. Ой, такі живописні місця. Це найбільший кайф, коли ти піднімаєшся, підкоряєш вершину і бачиш цю красу на власні очі. Пішли далі.
А вже ж.
Добре, що погода не підвела. Добре, що немає таких хмар і нормальна погода.
Отож.
<laughs> Красиве дуже небо. О, гойдалка якась попереду нас чекає. Гори за горами. Зараз будуть цікаві кадри.
Ого, зліва красивіше.
Так, зліва красиво дуже. Крутяк. Зустрічаються туристи, хочуть якогось відпочинку, якихось позитивних емоцій.
Готель вже буде
Підйомники, мабуть, якісь.
нормально. Чай, вода, кава, морозиво, живе пиво, випічка, квас, лимонад, гуцульська горілка.
Ось бачите, тут можна все купити, щоб попити.
Така піроль.
<laughs> О, бачите, як гойдалка 50 гривень.
На гойдалці 50 гривень, да, пока? Просекко.
І пиво у вас теж є. Київ брова.
Все є. І пиво є, і квас є, і випічка, і що хочеш.
А у вас є оплата карти? Тільки готівка.
О, на жаль, карта сюди ще не дійшла. Але ми можемо готівкою заплатити.